Розділ одинадцятий. Прокинувся я від чийогось потужного храпу. Дивно, щось раніше не помічав, що у нашій компанії хтось видавав такі рулади. Тоді я почав згадувати, чим закінчилось наше чудове застілля, і зловив себе на думці, що погуляли ми на славу, бо в пам'яті утворилася здоровенна прогалина. Відкрив очі і побачив над собою зоряне небо з великим і яскравим місяцем. Було таке враження, що він у цьому світі взагалі не міняється, як в нас. Я спробував сісти, і мені це вдалося, як не дивно, з першого разу. Голова ще не боліла, але штормило добряче, тому картинки трохи розпливалися. Вирішив пошукати джерело храпу і роздивитись, де ж я все-таки заснув. Добре, що світло сателіта дозволяло це зробити без проблем. Ну що я можу сказати на цей рахунок? Перше потрясіння я отримав відразу, як тільки побачив, що біля мене тихо-мирно сопе Катя. Потім я оглянув весь навколишній простір і трохи заспокоївся. Майже всі були на місці і спокійно спали парами на матрацах на даху будинку. Я спав з Катею, Уч обіймав Дану, Барок з жінкою, Фін з бочкою. Муню видно не було. Можливо, він так крутився, що скотився вниз. Треба буде глянути, але не зараз, бо ще дуже хотілося спати. Я все ж знайшов, звідки йшли потужні звуки храпу. Тор так відлякував усіляку нечисть, тому, виявивши поруч зайву подушку, запустив у нього. Поцілив, і це подіяло. Барок заскриготів і, повернувшись на інший бік, трохи вгамувався. А я тим часом тихенько присунувся ближче до Каті. Вона уві сні мене обійняла, від того мені зовсім стало добре. Я знову задрімав зі щасливим виразом на обличчі. Друге пробудження вже зранку було набагато важчим. Випите давало про себе знати. Сушняк був потужний, навіть язик до піднебіння присох, а в роті було таке відчуття, що туди сходило як мінімум з десяток котиків покакати. Голова починала гудіти, різкість все не хотіла наводитись. Коротше кажучи, вся краса бодуна була в наявності. Сьогодні кльову не буде, кльово було вчора, промайнуло в голові старе прислів'я. Але я помилився, бо стіл уже накривали по новій. Барок та його жінка бігали в будинок і назад, приносячи різноманітну їжу, а моя компанія вже розташувалася біля столу, чекаючи на команду, щоб продовжити бенкет. Мені нічого не залишалось, як тільки приєднатися до них.
Ви часом Муню не бачили? А то він десь заховався, і я ніяк не можу побачити його натхненне обличчя, спитав я, трохи хвилюючись за дракона. Він внизу, на сіні, ще спав, коли я його останній раз бачив, відповів Фін. Ясно. А не жирно нам буде ще й сьогодні веселитися, поцікавився я. Я й так не пам'ятаю, чим вчора все завершилося. Може, й жирно, погодився зі мною Уч, але похмелитися точно не завадить. А чим вчора все закінчилось, і я зовсім не пам'ятаю, але сподіваюсь, нам все дівчата розкажуть. Та що тут розповідати, почала Дана. Гарно посиділи, повеселились, випили, поїли, поспівали, потім ще на полювання сходили та й полягали спати. На яке ще таке полювання ми ходили? Очманіло перепитав я. На кабана, просто відповіла вже Катя. Нічого собі погуляли. А навіщо ми ходили? Нам їсти вже не було що? Та хто ж вас, чоловіків, може зрозуміти? Напилися і, певно, прокинувся вас первісний інстинкт добувача. Зібралися та й пішли до лісу, крім Фіна, бо він же до того часу так наполювався, що з нього самого будь-який заєць трофей міг зробити. І як наші успіхи? Та самі гляньте, там, у дворі, Катя показала нам напрямок. Ми встали і підійшли до краю даху, подивилися вниз, куди нам показали, і не повірили своїм очам. На вертелі засмажувалася величезна туша кабана, а наш дракон доглядав за тим процесом. Ми з Учем і Бароком перезирнулися з німим питанням на обличчі. Як? Але відповіді ні в кого не знайшлося, бо ніхто нічого не пам'ятав. Тоді вирішили спуститися до Муні і запитати у нього. Можливо, дракони не напиваються до такого стану, що гублять пам'ять. Муня, ти часом не пам'ятаєш, навіщо ми ходили на полювання? Наблизившись ближче, запитав я дракона. А ми й не ходили на полювання, просто відповів той. Щось я не второпав, а куди ж ми тоді ходили? Самогонкою доганятися нишком ходили, бо жінки нам заборонили. Ми вже тоді добряче набралися, але, як завжди, ще було мало. А тут Барок згадав, що в нього є схованка про всяк випадок на березі річки із запасами провізії та випивкою. От ми і пішли, сказавши, що йдемо на полювання. Точно, є в мене така, згадав орк. Я так розумію, тепер мені треба буде поповняти там запаси харчів і випивки. Харчів, може, й не треба, а випивки то точно, втішив його Муня. Ми пили переважно без закуски, бо їжа вже в писок не лізла. Ага, а самогон, виходить, залітав на ура, констатував Уч. Сто відсотків, підтвердив Муня. І що найдивніше, навіть назад не вертався. Ну добре, якщо ми не ходили на полювання, то звідки тоді взявся цей кабан, показуючи на вертел, запитав я.
Та, то цілком випадково трапилося, почав пояснювати нам дракон. Коли ми ще там добре догналися, ви почали мене діставати, що то я за такий дракон, що навіть літати не вмію. Ну, я ж також добряче хильнув, от мені й образливо стало. Тому пішов з вашої палкої підтримки вчитися літати з урвища. Ото, значить, розігнався я, розправив крила, скочив і полетів, правда, тільки до гори дригом. І мало ж таке трапитися, що знизу, прямо під тим самим місцем, цей бідолаха влаштував собі лежанку. Де ж він міг своїм маленьким мозком таке уявити, що на нього зверху може впасти п'яний дракон? Але це диво трапилося, тому ми і будемо скоро мати смаженого кабанчика. Точно, таке могло статися тільки на п'яну голову, вислухавши, підсумував орк. Але нема коли тут прохолоджуватися, треба йти за стіл, підліковувати своє здоров'я. А хто ж за вертелом буде наглядати? Спитав Муня. Мої малі подивляться, відповів Барок і покликав дітей. Дракона довелося старим випробуваним методом заштовхувати на дах, бо літати він з нами так і не навчився. На це багато часу не знадобилося, тому скоро ми всі зібралися за столом та розпочали сніданок з порціями міцних ліків. Але було прийнято рішення не напиватися, як вчора, а тільки трохи поправити самопочуття. Так і зробили, трохи випили, в голові стало легше, настрій піднявся, добре закусили, дочекалися кабанчика і ще краще закусили, а потім вирішили, що не завадить ще трохи поправити здоров'я, а потім ще трішки і не помітили, як нам стало просто чудово. Добре, що хоч цього разу нас вже не потягнуло ні на яке полювання, а тільки на річку, щоб освіжитися. Я, Фін і Уч зібралися йти. До нас ще надумали приєднатися Катя з Даною, і ми дружно попрямували до берега. Там ми відшукали гарне місце для прийому водних процедур, але нас безсоромно виперли в шию. Дівчата пояснили, що купальників у них нема, тому купатися з нами вони не можуть, і що ми йшли куди подалі та знайшли собі десь там інше місце. Ну, що тут можна сказати? У нас також ніби плавок з собою не було, але під впливом випитого якось воно було все одно. Але довелося послухатися і йти шукати собі місце десь далі. Воно відшукалося за метрів триста вище за течією. Там ми роздягнулися і полізли ніжитися в прохолодну гірську річку. Було дуже приємно лежати на камінні і насолоджуватися, як стрімка течія робить тобі природній масаж усього тіла. Я б навіть сказав, що то краще за джакузі.
Так тривало приблизно хвилин десять, і тут раптом ми почули крики. Вони лунали зі сторони дівчат і було схоже на те, що то просила про допомогу Катя. Тому ми, не розмірковуючи, в ту ж мить кинулися бігти зі всіх ніг до них. Ще за якусь хвилину ми вже були на місці і побачили, як Катя тримає Данину голову над поверхнею води, аби та не захлинулася, бо її, певно, затиснуло камінням, або ж вона потрапила в пастку між ними і не могла самостійно вибратися. Ми підбігли, охопили валун, напружились і почали його підводити, а Катя тим часом намагалася висмикнути домову з-під нього. Перша спроба видалася невдалою. Валун був важким та слизьким, і це нам дуже заважало добре за нього вхопитися. Тому довелося ще краще підготуватися, і вже на раз, два, три нам таки вдалося трохи його припідняти, а Каті витягнути Дану. Ми віднесли її на берег і оглянули. Вона хоч і дихала важко та була перелякана, але головне, що жива. Кінцівками рухала, а значить, переломів не мало бути, і це також була добра новина. Мабуть, вона все ж потрапила в пастку і нога застряла між камінням, не пошкодившись. Ми трохи заспокоїлись, почали переводити подих і тільки тепер усвідомили, що ми всі повністю голі, як то кажуть, в чому мати народила. Якось раніше було зовсім не до того, щоб помічати такі дрібнички, коли твій друг може загинути. Я так розумію, що приховувати нам вже ніби нема що, оглянувши всіх нас і себе, сказала Катя. Після чого спокійно встала, нічого не прикриваючи і даючи нам себе роздивитися у всій своїй оголеній красі. А подивитися, я вам скажу, було на що. Не поспішаючи, підійшла до свого одягу і почала одягатися. На це можна було б дивитися цілу вічність, але все прекрасне колись закінчується, і вже невдовзі Катя стояла одягнута. Наші чоловічі щелепи помалу почали вставати на своє місце, і нам нічого не залишалося, як з високо піднятими головами, і не тільки головами, встати та піти зі своїми речами. Дівчата ж залишилися чекати нас на місці. Ще за хвилин десять ми до них приєдналися, також одягнені, і рушили назад на хутір Барука. Хоч нічого страшного ніби й не трапилося, але всім було трохи ніяково після цього інциденту, тому було вирішено нікому про нього не розповідати, а залишити це поміж нами. Коли опинилися на хуторі, то застали картину маслом, безтурботний сон посеред білого дня. Навколо панувала повна тиша. Було таке враження, що навіть дворова живність полягала спати, тільки місцями було чутно, як похрапує Муня, що розлігся посеред двору, сховавши голову в тінь під навіс та виставивши дупу на сонце, певно для покращення травлення.
Ми вирішили не заважати такій ідилії і тихенько пробралися відпочивати на сінник. Добре влаштувавшись і розслабившись, почали вже помалу дрімати, але раптом почувся гучний стукіт по воротах. Тут ми пригадали, що ніби їх і не зачиняли за собою на засувку, а просто прикрили. Отже, можна було спокійно заходити і брати що завгодно, і ніхто б не помітив. Але непрохані гості вирішили цим не користатися. Можливо, все ж на них так подіяв напис на воротах, і вони злякалися, або ж просто були дуже порядні. Через деякий час ми почули голос Барока, що виходив з будинку. Кого то ще принесла нечиста в тиху годину? Нам також стало дуже цікаво, кого ще могло принести в такий всіма забутий куточок, тому визирнули назовні. Орк відчинив ворота і пропустив непроханого гостя у двір, а ним виявився, хто б міг подумати, добре нам знайомий ватажок тролів. Вони про щось домовились і вже невдовзі ще декілька тролів занесли у двір та поставили під парканом з десяток мішків. Барок дістав з кишені гроші і розрахувався з головним. Тролі пішли, а орк зачинив за ними ворота вже на засувку і повернувся в будинок. Ми також залізли на свої місця і продовжили насолоджуватися відпочинком у запашному сіні. Так ми і провалялися до сутінок, поки Барок нас не покликав на вечірню трапезу. На цей раз було остаточно вирішено не вживати спиртних напоїв, бо зранку треба було вирушати в дорогу, про що й повідомили Барука. Ваш друг Сем казав, що ви нам зможете допомогти і підказати шлях до його сестри, сказав я господарю. Без проблем, погодився той. Вам яка дорога потрібна? Легша, але довша, чи коротша, але складніша? Ми перезирнулися. З одного боку, хотілося, щоб дорога була легша, бо з нами були дівчата, але з іншого, ми і так багато часу втратили, відпочиваючи тут. Тому було вирішено, що краще все ж коротша. Тоді вам доведеться йти через печери, які тут недалеко починаються, і ведуть прямо у двір замку. Це запасний прохід на випадок непередбачуваних обставин, про нього мало хто знає. Але якщо за вас просив сам друзяка Сем, то я його вам покажу. А наскільки складніше саме цей шлях і як довго нам доведеться ним іти, поцікавилась Дана. Доведеться пролазити по вузьких проходах, десь трохи лізти рачки, дертися нагору, ну і в такому дусі. Але якщо обійдеться все без зайвих пригод, то гадаю, що за півдня мали бути на місці. І що нам для цього треба мати з собою, запитав я. Візьмете побільше смолоскипів, міцну і довгу мотузку, щоб підперезатися і не погубити один одного, ну і трохи харчів про всяк випадок. Я вам на завтрашній ранок це все приготую, тож можете не перейматися цим зараз. Але трохи поміркувавши, додав. Але все ж є одна невеличка проблемка, я би навіть сказав, не дуже маленька. І що то за проблемка? Не зовсім розуміючи, до чого клонить Барок, запитав я.
Підозрюю, що ця проблема то є я, випередив орка Муня. Влучив, підтвердив його здогадку Барок. Ти просто там не пролізеш. Тоді нам нічого не залишається, як іти довшим шляхом, не дуже заморочуючись, заявив Уч. Навіщо? Заперечив дракон. Мене і тут добре годують. Я можу залишитися, якщо господарі не проти. А ви йдіть, я вас до тижня часу можу спокійно почекати. І якщо ви не повернетеся, то дайте якось знати, щоб я міг повертатися додому. Барок був зовсім не проти, щоб дракон ще деякий час складав йому компанію, та й заодно допоміг запастися провізією на зиму. А для того треба було походити з ним на полювання, на що Муня з радістю погодився. На тому ми й зупинилися та продовжили вечерю. А навіщо нам багато смолоскипів, якщо ми маємо з собою ліхтар, поцікавився в Барука Уч. Якщо з вашим ліхтарем щось трапиться в печерах, то ви залишитесь зовсім без світла і маєте дуже великий шанс вже ніколи не знайти звідти вихід. Тому бажано завжди мати з собою смолоскипи, про всяк випадок, пояснив орк. Не погодитися з цим було важко. А що то за тролі до вас приходили? Запитала Катя. Виявляється, вони й вас збудили, чи то спитав, чи то констатував факт орк, я так і не зрозумів. Але він одразу продовжив. Та то, можна так сказати, сусіди. Вони живуть тут неподалік, в печерах, години чотири ходом. І чим ваші сусіди займаються? Підтримала розпитування Дана. Гроші збирають, бо в них з'явилась велика мрія. Навіть не знаю, хто їм таке нарадив, бо щось мене беруть великі сумніви, що то вони самі змогли до неї докумекати. Але хочуть вони тепер виповзти зі своїх печер та спробувати побудувати велике місто з замком, щоб до них також могли заїжджати торгівельні каравани і заходити мандрівники. Коротше кажучи, хочуть стати цивілізованими і створити конкуренцію замку Рашена. І яким чином вони ті гроші збирають? В свою чергу поцікавився Уч. Та по-різному. Іноді мені, як сьогодні, приносять вугілля, іноді коштовне каміння, буває, що харчі приносять, чи ще якісь дрібнички. Я думаю, трохи грабунками промишляють, але переважно гарують на шахтах. Гарна мрія, погодився Муня. Як побудують, я б до них переселився, а то набридло жити в тому прогнилому наскрізь корупцією і брехнею селищі Рашена. Тому вважаю, що ми зробили добру справу, що віддали їм свої харчі. Я так бачу, ви вже з ними встигли познайомитись, зацікавлено глянув на нас орк. Та була така нагода по дорозі, довелось їм трохи допомогти, підтвердив я. Сподіваюсь, вони вам не заподіяли якогось лиха, а то я маю на них деякий вплив, бо допомагаю їм заробити ті гроші, за можливості збуваючи їхні товари, тому вони мене можуть послухати.
Та не беріть дурне до голови, просто ми мали забагато провіанту, і нам було важко його нести. От ми з ними по-братерськи поділилися, заспокоїв я Барука. Ну, якщо ви не маєте до них претензій, тоді все гаразд, погодився орк. Завтра передбачався день не з легких, тому ми ще трохи посиділи та й пішли спати на сіно. Нам там більше сподобалося, ніж на даху під відкритим небом.